У Житомирі ветерани війни та діючі військовослужбовці змагалися за Кубок області зі стрільби з лука. Серед спортсменів-початківців ветеран російсько-української війни Андрій Забігайло. У дві тисячі чотирнадцятому році, розповідає чоловік, отримав важке поранення, після якого вчився жити наново.
Я отримав важке поранення, в мене ампутація правої ноги висока. І вже майже десять років я є інвалідом війни.
Тепер, говорить Андрій, власним прикладом показує побратимам військовим, що, незважаючи ні на що, життя триває.
На змаганнях були.
Себе, каже, знайшов у волонтерстві та спорті.
Я кандидат в паралімпійську збірну України з волейболу сидя. Я займаюся в спортзалі з, на тренажерах. Їздимо на фронт до хлопців, возимо все, що їм потрібно, і саме головне, це ми привозимо їм духовного, щоб вони розуміли, що Бог з Україною і перемога вона за, все рівно за Україною.
Своєрідна підтримка та ефективний метод реабілітації. Так говорить про змагання начальник регіонального центру з фізичної культури і спорту осіб з інвалідністю Юрій Панасюк.
Воювати можна. Це дуже добре для нога. А виїзди у нас є, на виїзди, на змагання у нас є. Вони Зал тут працює, вони прийшли, постріляли, випустили пар, як ми кажемо, побігли далі. Це хороший засіб для реабілітації, заспокоює нерви, тим більше, що сьогодні ми всі розуміємо, що з фронту приходять хлопці, які, на жаль, дуже у них пошкоджена нервова система.
Окрім того, каже Юрій Панасюк, вміння стріляти з лука може стати при нагоді й на полі бою.
Якщо не буде патронів на фронті, то завжди можна знайти якусь е, тітіву, зробити і стріляти з луками. Воювати. Можна зробити предплеччя для лука, знайти стрілу, що зробити, і стріляти ворога, добивати тим самим.
До участі в змаганнях долучилися і паралімпійці. Катерина Тарасюк, Володимир Жабровець, Суспільне новини Житомир.